Добрий день, мене звати Олександр, і зараз ми з вами розберемося, як швидко і надійно встановити димохід до вашої оселі. Всі димоходи необхідно збирати по стоку конденсату. Лише одностінний димохід на горизонтальній ділянці збирається по ходу димових газів. Спершу підберіть діаметр димоходу та товщину внутрішньої труби. Діаметр можна подивитися в документації до теплогенератора або заміряти діаметр димохідного патрубка вашої печі чи котла. Товщину труби потрібно підбирати, виходячи з типу теплогенератора. Якщо це газовий котел, можна обмежитись товщиною 0,5 мм. Якщо ж це твердопаливний котел, піч або будь-який теплогенератор з вихідними газами більше 150 градусів за Цельсієм, потрібно обирати елементи з товщиною внутрішньої стінки від 0,8 мм до 1 мм. Оптимальний варіант димоходу – це нержавіюча труба в нержавіючому кожусі. Але навіть при виборі оцинкованого кожуха ви отримаєте естетичний і герметичний елемент завдяки лазерному зварному шву. Щоб перейти від печі або котла до труби, використовуємо перехідник. Під час з'єднання димохідних елементів рекомендуємо використовувати герметик. Для виводу димоходу на вулицю або в шахту, крім труб, застосовується коліна 45 чи 90 градусів. Є два варіанти опирання димоходу на фундамент чи на кронштейн, який в свою чергу кріпиться на стіну чи металоконструкцію. В залежності від варіанту використовується підставка напільна чи настінна. На підставку встановлюється ревізійний елемент для обслуговування та перевірки димоходу. Проводити чистку потрібно регулярно декілька разів за сезон для уникання горіння сажі чи блокування димоходу сажею. Хомути обжимні встановлюються для додаткової фіксації елементів між собою. Вони забезпечують необхідну вертикальну і горизонтальну цілісність системи димовідведення. На ревізію встановлюється трійник для з'єднання горизонтальної та вертикальної ділянок димоходу. На трійник встановлюються труби, доки не досягнемо потрібної висоти димоходу. Необхідна висота вказана в паспорті теплогенератора, але не менш ніж 5 метрів і не нижче ніж 50 сантиметрів над покрівлею. Мінімізація загальної ваги системи та кількості елементів досягається завдяки з'єднанню на 55 мм. Кожні 5 метрів встановлюється розвантажувальна платформа. Вона встановлюється на кронштейни, як і підставка настінна. Хомут стіновий встановлюється між розвантажувальними платформами для центрування елементів і протидії боковим навантаженням. На верхівку димоходу обов'язково встановлюємо конус, щоб закрити утеплювач від опадів та за необхідністю будь-яке закінчення – грибок, флюгер, іскрогасник, дефлектор. Все готово! Приємного використання та затишку в ваш дім!